Ось невеличка причина їсти шпинат якомога менше. Ну, точніше, шпинат можна їсти, але не треба його сприймати як такий собі суперфуд, який додаємо кожен день у кожну страву і вважаємо, що це прям клас, там багато рослинного заліза, там багато кальцію, і це дуже корисний продукт. Бо насправді це не так. Ну, точніше, як шпинат, це правда, він містить дуже багато заліза. Кажуть, що шпинат містить заліза більше, ніж м'ясо, і це правда. Шпинат дійсно містить кальцій, калій, вітамін А, вітамін С, вітамін В9. Класна штука. Але, окрім цього всього, шпинат містить щавелеву кислоту, яка має властивість зв'язувати залізо і кальцій, при тому не лише ті, які містяться у самому шпинаті, а й ті, які містяться в інших продуктах, які ви їсте з цим шпинатом. І, на жаль, залізо і кальцій зі шпинату не засвоюються, а тим більш вони не засвоюються з іншої їжі, наприклад, з іншого салатику, якщо шпинат ви поклали в салатик, ну або з пасти, якщо шпинат ви поклали у пасту. Тому шпинат – це прикольний компонент раціону, але я б його не вважала максимально корисним і максимально зожним, і не додавала кожного дня в свій раціон, якщо ви дуже хочете притримуватись здорового способу життя.